Здоров, це Гець. І нарешті це сталося. Minecraft Movie Teaser. Це вже майже трейлер, можна казати, ну але добре. Це дуже жорстко довгоочікувана подія, в моїх очах так точно. Зараз ми його подивимося, це буде сліпа реакція, я його ще не дивився, не бачив. Я ж дуже жорстко переживаю, того що я дуже довго цього чекав. Не те, що відколи його анонсували, а оця вся тема про Minecraft фільм, буде фільм по minecraft, це ще типу, ну я не знаю, з року дві тисячі чотирнадцятого, коли в Minecraft був на пікові своєї популярності, десь тоді в той час були ці всі приколи. О, ти знаєш, що буде фільм по minecraft, о ні, це фейк, це неправда. І такі всякі фанатські трейлери виходили до цього. Добренько, давайте без зайвих слів тоді. Дивимось. Тизер до Minecraft Movie. Сліпа реакція. By Gedz. Beatles грає. Окей. Так. Я буду ставити на паузу, щоб ми могли реально роздивитися все по цьому. Я ще хочу сказати, що це не дуже сильно виглядає як Minecraft, як на мене. Ем, задній фон так, отут де рівнина, типу, така, але оця штука попереду, оця, типу, якась е- каньйоновська історія, як американський цей Гранд Каньйон, щось типу того, воно, ну, не дуже правдоподібно виглядає, не дуже по-майновському. Хоча тут от ці будиночки схожі на нові селища майнкрафтовські, оці теперішні. Окей, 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 окей. Надіюся, далі буде краще, бо поки що це не дуже по-майновському, як на мене. Ого, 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 ого. Ну, та ні, це не, це не виглядає як Minecraft. Ну так, то ні, ну воно блокове, блочне. Чотири персонажі, я так розумію, чотири головні герої в фільмі. Добре, окейчик. Давайте, давайте спочатку, щоб жорстко заглибитись. Селище, потім вони виходять, окей, let's go. Угу. Так, я маю що сказати, до речі, про цей прикол. <clears throat> Я дуже сильно переймаюся, на яку вікову категорію буде розрахований цей фільм, того що по їхніх, ну, обличчях, по їхніх фізіономіях, я якось щось, мені здається, що це буде прямо для дуже, ну, ну для, для найменших. Типу, чотири плюс.
Чого не можна? Ні, ні. Та ну ні, ну не кажіть, що це буде таке кіно. Я не хочу дивитися фільм з отакими, типу. Та ні, ні, будь ласка. Я не хочу дивитися кіно, де мені будуть кривлятися. Я, бляхи, я на Minecraft Movie чекав з дві тисячі чотирнадцятого року, як мінімум. Будь ласка, дайте мені нормальне кіно, я вас прошу. Оце... Е...
What the hell?
Це такий, ну це типу найнижчий рівень гумору, щоб ви розуміли. Це фільм, скоріше за все, реально буде зовсім для малих дітей. Він міг би бути для діточок, ну типу для дітей, але він би міг бути трохи інакший. Оцей прикол, знає, що щось тупе відбувається на екрані. І what the hell? Ну добре, але за рожеву вівцю лайк.
What the hell?
А, окей. Наступного року. Свині, піледжери. Ой, а до речі, вони не виглядають, вони зовсім не так виглядають, як minecraft. Вони більше нагадують свиней з Minecraft Legend. Оця остання гра, здається, ну крайня від е, Microsoftів, типу, що по франшизі minecraft вони там, вони набагато більше схожі саме на цих свиней, а не на майнкрафтовських піледжерів. Чекай, вовчика хочу краще роздивитися. А, вовк теж не схожий на майновського. До речі, майнкрафтовські вовки дуже такі прикольні на вигляд, вони такі дуже ріднесенькі вже, та як вони виглядають, це не дуже сильно. Ні, ну воно, ну добре, воно би, мабуть, справді не могло все виглядати от на сто відсотків, як в minecraft, але я чогось, ну я не знаю, я би хотів. Я би хотів, мабуть, щоб воно було повністю мультиплікаційне, щоб можна було на сто відсотків показати те, як minecraft виглядає насправді, або повністю, щоб воно було реалістичне. Оце, якщо чесно, оце поєднання блоковості ем, і чогось реального мені поки що не дуже сильно заходить. Воно то, мабуть, би зіграло тільки на ландшафті, от щоб природа була тільки е, отака блокова, але звірі, щось живе, звірі, люди, очевидно, щоб вони були, ну і так само ці ж свинозомбі, ну просто свинолюди, пігмени, щоб вони були реалістичні зовсім.
Я... Мені щось не дуже... Ні-ні-ні, ну... Це таке трохи як лайно, якщо чесно. Ну, по, аніма... по тому, як воно анімовано, типу, ну, можливо, і важко до чогось докопатись. Типу, це... По тому, як воно виглядає стилістично, це чисто суб'єктивні приколи. Типу, комусь сподобається, комусь не сподобається, але о- оцей рівень, типу, їхніх приколів. What the hell? Кадуш! Ні, ну добре, Кунг-фу Панда теж казав кадуш, чи якось так. Але так як це тут виконано, ні, ну це реально схоже, типу, фільм нуль плюс років, мі- мінус один рік, мамо, я майнкрафтеру нуль років.
Anything you can dream about here, you can make.
Це, мені здається, реально ці свині з Minecraft Legends, або з Dungeons, я, я точно не впевнений. Окей. А, Стівова лава курка. Тут позаду написано. Exploding Pig, вибухова свиня, позаду також там на табличці, на вивісці. Ок.
You can dream
Чому? Та ні, ну. Отут, до речі, позаду гарна. Оце, оце дійсно схоже на Minecraft. Те, що позаду, оце, що лава додає, воно йому прямо дійсно такої майнкрафтової, майнкрафтовської, майнкрафтовськості, майнкрафтовськості. О. <laughs> Але...
about here, you can make.
Чому це кіно має бути саме таким? Ні, я реально дуже сильно... Мені не подобається, дуже сильно розчарований. Ну тут прямо лор, окей, тут типу в пігменів оцих прямо буде лор жорсткий. Тут дивіться, якийсь позаду заклинач піглінів, шаман піглінів. Е, покажуть тоді, виходить, і АЕ, тобто Незер. Покажуть Незер, покажуть пекло. Це, очевидно, їхній бастіон, щось типу того. Можливо, це спойлер до якихось наступних апдейтів. Можливо, до піглінів і додасться хтось типу такого мага. Ні, виглядає воно непогано. От на вигляд воно справді, я ж кажу, е, може не сподобатися тільки стилістично щось комусь десь. Але те, як воно виконано, ну воно справді непогано виглядає. О, ну ось і Джек Блек, до речі, в ролі Стіва.
Who are you?
Who are you?
I am Steve. Okay.
Oh, this guy is such a tool bag.
Ні, чекай. Ну ви ж не, ну, ні, ну ви ж не будете другий раз за хвилинний тизер показувати тупу, ну типу, ха-ха, прикол про тупу тварину. Дивися. Тупа тварина. Ха-ха-ха, тупа тварина. Другий раз за тизер. Прикол. Ось таке буде в нас кіно. Оце Minecraft Movie. Це такий в нас буде фільм. Це гумор. Фу, та ну нафіг. А четвертого квітня. Ну, двадцять п'ятого року, надіюся. Ну, переносів не буде. Ні, якщо чесно, то трейлер прямо... Це виглядає як minecraft очима людини, яка ніколи не грала в minecraft. Наприклад, запитати в батьків, чия дитина грає там десь в minecraft, чи на компі, чи на планшеті, знаєш, немає значення. І от ви знаєте, що таке minecraft? Так, так, там можна використовувати свою уяву, ставити блоки, там тваринки, там Стів, от мій там синочок, він каже там, що Стів, Стів, ми знаємо, що там Стів. Це реально, це виглядає так, ніби це тупо, як, ну, а, ніби це взагалі не було нормальних людей, щоб дивилися. Це ж е, навіть, по суті, самі актори, вони з грою, вони про неї нічого не знають, абсолютно на сто двадцять відсотків. Е, Джек Блек це, ну, це очевидний факт. Він про minecraft, він minecraft ніколи не грав. Він тільки про нього чув, типу, але він, ну, ніколи не відчував, ну, він не мав цього досвіду гри в minecraft. Йому, коли запропонували роль, коли він погодився, то він тільки після цього почав вивчати, що таке minecraft. Але це ж, ну, це не це, це не воно, очевидно. По графончику непогано, в принципі, але от стилістичні рішення мені не дуже сильно заходять. Е, я, якщо чесно, не наздоганяю також на сто двадцять відсотків оцього приколу. Е, крафтинг цієї системи. Хіба не набагато краще було би, якби вони дійсно майстрували щось, а не просто, ну та, та, в minecraft ти просто це ставиш на верстак, і, ну, і воно крафтиться. Але хіба це, ну, це хіба така тема, щоби прямо таке робити референс? Кадуш? Ні. Ні, ні, та ну тебе нафіг. Е, я деколи, коли думав про те, як може виглядати фільм по minecraft, от якби він був десь про бета час, про час бета minecraft. Знаю, що можете, о, ясно, олди знову здуріли, япінг про все на світі. Е, просто це, очевидно, за мотивами сучасного майну. Типу ля-ля-ля, тра-ля-ля, скадуш, свиня, там, вівця смішна, дивися, бе, ме, смішне обличчя, вони, типу, тупі. Але якщо собі уявити реально Про старий Майн можна було би зняти справді цікаве і, ну, я думаю, навіть серйозне кіно настільки, наскільки це можливо для ем, фільму по грі. Людина, персонаж, хай буде той самий Стів, хай буде той самий навіть Джек Блек, він мені подобається, в принципі, як Стів візуально, він дає вайби Стіва трохи, трохи. Ем, людина потрапляє в середовище, де вона наодинці, того що бета, ну це ж ви знаєте, в беті не було структур, віледжерів, оцих селян, пігменів. Ну там було пекло, але пігменів там не було. І це могло би бути дуже серйозне кіно про те, як людина е, порається за допомогою свого креативу, як вона намагається оживити світ довкола себе, якось в ньому адаптуватися. Справді, типу, щоб можна було якось більше показати світ з більшими можливостями. Ну, типу, не як, знаєш, Робінзон Крузо класичний, який потрапив на е, острів і тупо в реальній житусі виживає. Ні, ні, ну трохи більше креативу. Справді, як в Майні, щоб було, щоб десь не зберігалися закони фізики, е, блоковий, отакий блочний ландшафт, блочний бекграунд, але людина е, намагається ніби перемогти самого себе за допомогою е, тих можливостей, які їй надає цей світ. Не просто тупе дурняцьке кіно. Я, якщо чесно, я ще трохи надіюся, що це жарт. Пам'ятаєш, коли вийшов перший трейлер про Соніка, цього синього, про їжака, який він там був страшний жорстко, типу він був прямо потвора-потвора, такий люд- людоподібний, е, зубатий, цей щось якась подоба на Соніка. Е, і в мене є теорія, що це було зроблено навмисне, для того, щоб привернути більшу увагу до проєкту, в принципі, щоб його в майбутньому переробити. Тому що, ну та-та, фільм про Соніка, ля-ля-ля, пройшов, пішов, ніхто більше про нього і не згадає. Це, скоріше за все, ну в моєму розумінні було навмисне зроблено, щоб створити якийсь ажіотаж, якусь, е, викликати агресію в фанатів, щоб привернути увагу, щоб, ну ніби спільнота, е, якось, щоб у спільноти з'явилася ілюзія, що вона щось зробила, змінила і змінила фільм на краще. Я, ну, я не знаю. Я бажаю від усього, ну, від, від щирого серця максимально, наскільки це можливо, щоб це був той самий випадок. Щоб це був просто, типу, тизер прикол, типу, що, знаєш, знущання. Ах, забий. Забий. Ні, мені не сподобалося. Я на цьому буду підбивати підсумок.
Графончик прикольний, крім графончику, абсолютно поро- порожньо все виглядає. Е, найбільш лайняні жарти дошкільного, ну, дошкільного рівня, найбільш лайняно, е, лайняний підхід до персонажів, до емоцій, до експресії, до того, як вони себе поводять, до сценарію, очевидно. Та. Це можна, це відео можна сприйняти як, е, ясно, old, old yapping знову про всяку фігню, яка нікому сьогодні більше не потрібна, але та. Добренько. Е, ось така ось вона реакція на це кіно. Ем, бувайте.